Притча про щасливу сім'ю. В одному місті живуть по сусідству дві сім'ї. Одне подружжя постійно сваряться, звинувачуючи один одного у всіх бідах і з'ясовуючи, хто з них прав, а інші дружно живуть. Ні сварок у них, ні скандалів. Дивується норовиста господиня щастю сусідки. Заздрить. Каже чоловікові: «Піди, глянь, як у них так виходить, щоб усе гладко і тихо». Прийшов той до сусідського будинку, причаївся під відкритим вікном, спостерігає. А господиня якраз порядок в домі наводить. Раптом задзвонив телефон. Жінка відволіклася, а вазу поставила на краєчок столу. Але тут її чоловікові щось знадобилося в кімнаті. Зачепив він вазу, та впала і розбилася. Ох, що зараз буде, думає сусід. Підійшла дружина, зітхнула з жалем і каже чоловікові: «Пробач, дорогий, я винна. Так невдало вазу поставила. Що ти, мила, це я винен». Поспішав і не помітив вазу. Не винен ти. Це я була неуважна. Хай, як то кажуть, буде на щастя. Боляче защеміло серце у сусіда. Прийшов він додому засмучений. Дружина до нього: «Щось ти дуже спритно. Ну що, подивився?» «Так. Ну і як там у них?» «Ну, у них то кожен сам винен. Ось тому і не сваряться, а ось у нас всі і завжди праві». Мораль. Щастя в родині не в тому, хто правий, а в тому, хто готовий визнати свою провину. Справжня гармонія приходить тоді, коли обидва партнери шукають порозуміння, а не перемоги в суперечці.